А що? Давайте я ще в школі все остановлюся. Дивіться, аж ще рано. Сьогодні яке число? П'яте чи яке? А вже все наквічено, везде ёлочки, в магазинах, в школах. Дивіться, возле школи. Я приїжджав недавно, не було. <laughs> На акумуляторі. Так. Що, зайдемо в школу, мабуть. Сниму вам школу. Руня там на борщ жде, може, борщ будемо сьогодні знімати опять. Не надоїв вам борщ? Мені ні. Я в гості люблю ходити. Hello! Дітки собі все. А мопедом прямо приїхали в школу, дивіться, заїхали, гуляють в волейбол. <laughs> Маха. Окей. <laughs> Ну що, бачите, їм спортзали не треба отоплювати. Кришу накрили і все. Діти. Hello! <laughs> Стісняються. Отакі. А що мой дядько, ну не мислив нічого. Нижче за мене пів метра. Пів метра, і він на велосипеді. <laughs> Супер! <laughs> Байк. Ну що, отакі діла. А що це я не можу поняти? Дивіться, якась типа церква. Hello. Якась церква. Чи що? Хрестик тут. Зараз треба подивитися в WhatsApp. Руслан писав щось. То може поїдемо ще будемо борщ знімати. Мені до Руслан нравиться їсти. <laughs> На що я собі холодильник забивав, якщо Руслан кожен день зове? Ну, такі діла. Філіппіни. І буквально ось-ось. І В'єтнам, такі, дивіться, тачки. Так в В'єтнамі такого нема. <laughs> Hello! Ну що, давайте цей відосик доснімаємо. Доснімаємо. Що, мій мопедик? 125 кубиків. Ну, у В'єтнамі, а тут приблизно 4 долари, там 4 долара. То там в мене буде більше. Все. Філіппіни. Я задоволений. Я по-любому дома порішаю справи всі. І якщо зможу, викручу або на год, або на три. Тут можна бути круглий год. Я зараз сезон дощів, вони йдуть тільки ночі. Ну, сьогодні були з утра, ну воно пройшло і все нормально. А вже через пару днів починається сезон з грудня по літо сезон сухий. А якщо це був дощовий, якраз дощовий сезон 2 місяці пробув, то нормально. Ну все. <laughs> Зі святами вас, дивіться. Філіппіни — це рай для неженатиків. Це супер рай.